Дійсно, ну слухайте, ми з вами, здається, про це говорили десь тижні два тому, коли вперше тільки з'явилося такі повідомлення, що росіяни роблять таку асиметричну відповідь, будуть постійно тримати в повітрі міги. Ну, ніхто тоді не зауважив особливо, ну хай тримають. Ні, ну вони тримають, але ж не зауважте, тоді а, ми втрачаємо цей люфт часу, то, ну, знаєте, тривога, да? Зліт літака, саласлейка, да? Там всі в укриття. А так літак постійно в повітрі знаходиться, мало того, що він блокує нашу а, повсякденну роботу там тилів, да, там зупиняються банки, магазини, ну не працює це все. А вони ще роблять в такому постійному підвішеному стані, тримають нас всіх. Тобто вони в будь-який момент, в будь-який день можуть здійснити пуск цих ракет. Да? Вони можуть день бути на чергуванні, два на чергуванні, тиждень, а другий тиждень запустити і в той момент, коли всі розслабляться і не будуть до цього готові. Так, ну дивіться, це вже ну, було вже така історія, здається, влітку минулого року, коли теж спочатку вибухи в Києві, працює П П О, а потім тільки працює сигнал тривоги. Но е, я в таких випадках кажу, окей, слава Богу, що П П О відпрацювалось, окей, сигнал тривоги був пізніше, там, десь на хвилину, на півтори, але система спрацювала, все перехопило, все було збито, жодних ушкоджень немає, окрім в Київській області були повідомлення, там шибки повибивало, окремі будинки десь в дах вдарило. Тобто, ну, робили. Да, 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 сильно. Тобто, маю на увазі, що будинки цілі, там нічого не згоріло, ну, принаймні я не бачив повідомлень про там жертви людські слова. Я думаю, ну, наші військові зараз будуть вдосконалювати цю систему. Тут же ж працюють наші фахівці з Ізраїлю, які теж допомагали налагоджувати систему, яка може прогнозувати і е, враховувати е, напрям політу ракет. Тому, ну, великий пласт роботи ще для наших фахівців. Ну, давай так, особисто я вважаю, це не фаховість. Ну, чого ти влізаєш в те питання, яке тебе не стосується? Ну, взагалі, ну, не влізають в питання там, а, з там, теплозабезпечення, да, які там генерації треба вмикати, які вимикати, трансформаторні підстанції, якими оперувати. Ну, це справа енергетиків. Чому він влізає в цю тематику, для мене загадка. У нас, на жаль, багато є таких випадків, коли ем, окремі політики або посадовці, вони взагалі там не мають дотичності до певної тематики, а починають її коментувати. Хай це коментує, наприклад, не знаю, Офіс президента, да, хай це може главком коментувати, це може бути якийсь, ну, прес-секретар відомства військового, але, ну, точно, що не міністр енергетики. Якщо такі відповіді і будуть, ну, так, їдемо далі, то окей, треба показати росіянам, що є така можливість. І тут головна реакція, ну, як на мене, наших друзів на Заході, що в них не було, знаєте, коли така паніка, як так, українці, що ж ви робите? Зараз буде перша ядерна війна, вона ж остання. Зупиніться, не робіть цього. Ось от головне, щоб цього не було, цієї паніки. Ну, росіяни зробили мобілізацію в цей період часу. Окей, в листопаді звільнили Херсонщину, а в жовтні оголосили мобілізацію, зібрали триста тисяч росіян, і, і цього було дуже, дуже цього сміття, біосміття російського.
Це, цим їм втрити українське просування. Раз. По-друге, да, ми робили накопичення боєприпасів, техніки, амуніції, вона їхала, ну, з запізненням, десь не в якісному стані, не так, як ми розраховували. На жаль, я зараз поаналізуємо, це була помилка, що ми багато казали про зараз почнеться наш контрнаступ, зараз ми їх покажемо. Так, зрозуміло, це бачили нашу підготовку, але ми самі підігрівали їх спроможності чинити супротив, і вони близько півроку вони бетонувалися, цементували, залися в землю, зробили велику кількість споруд фортифікаційних, і, на жаль, от зараз доводиться нашим хлопцям і дівчатам мати справу з великою кількістю цих споруд, причому там в дві, три, а може і чотири лінії навіть. Ну, давайте так, дуже обережно. Небезпечно це? Так, це небезпечно, дійсно. Ну, треба, ну, ще раз, я багато разів кажу, не треба бути фахівцем, подивитися на мапу Deep State і зрозуміти, що там залишилося, я вчора міряв, ну, на мапі Deep State, там сім-вісім кілометрів навіть залишилося для того, щоб закрити цю хвіртку, да, для того, щоб взяти в оточення міста Авдіївку. Зрозуміло, що вони пробують дотискати їм. Ну, це важливо, життєво важливо, це політично важливо, це військово важливо. Вони пробують рухатися, це, це ми бачимо. Чи зможуть тримати наші військові? Ну, звісно, ми, ми віримо в це, але ситуація може бути різна. І у випадку погіршення ситуації, там, не знаю, привезли росіян, о, так, до речі, цю мапу показуєте, ну, зрозуміло, що там є можливості в них закрити е, це оточення зробити. У випадку, якщо буде загроза, у випадку, якщо вони дотягнуть якусь живу силу додатково, або додаткову техніку, або там, не знаю, бомбами будуть цими фабами користуватися, і буде загроза, що велика кількість наших військових там буде в оточенні, загине, або техніка потрапить в, до росіян західна, то, звісно, я думаю, що наші командування ухвалить рішення про частковий вихід з міста для того, щоб зберегти техніку. Дуже обережно. І техніка, звісно, є, але це питання, звідки її забирати, з якого напрямку. Тобто, якщо ти техніку десь забираєш, то там її більше не стає, її стає менше. І тоді або е, там стає більш слабкішою наша оборона, або зупиняється наше просування. Тому я впевнений, що зараз, ну, зараз і останні місяці в Генштабі враховують, ну, планують різні варіанти, відпочинаючи супер-супер позитивно, закінчуючи супер-супер негативним, і що робити в кожному варіанті. Ну, дивіться, і, дивіться, я, я не хочу бути, знаєте, в такій категорії, як ура, патріотизм, ми переможемо в будь-якому випадку, закриють, ми розкриємо, да, відкриємо. Ну, слухайте, війна – це не, не лінійна гра, да, там шахи, там туди-сюди, це справа там планування на двадцять п'ять років вперед. Да. Якщо дати можливість росіянам закрити це кільце, то треба докласти буде величезну кількість зусиль, щоб потім відкрити. Да. Ну, на що це робити? І тому я думаю, що в Генштабі знають, як рухатися, що робити, і що, ну, там аналізують попередні помилки в попередні роки, там, не знаю, в дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий рік. Я дуже сподіваюся, що ті помилки теж були враховані і Наприклад, да, побити ситуацію з Бахмутом, коли росіяни зайшли, але вони дійсно теж враховують е, свій досвід і не хочуть заходити в Авдіївку. Нагадаю вашим глядачам, що вони зайшли в Бахмут і не змогли звідти вийти, як в Грозному дев'яносто п'ятому році. Тобто це для них була велика пастка, вони втратили велику кількість росіян. І, до речі, вчора пан Залужний зазначив, що під Авдіївкою десять тисяч росіян е, припинили своє існування. Ну і множимо це плюс-мінус на три, там поранені, там зниклі безвісті, е, померлі від ран, полонені, тобто виходить десь під тридцять тисяч.
Пане Іване, вони заради Авдіївки, заради Бахмута, заради цих напрямків готові пожертвувати іншими і зменшити там свою присутність і е, активні штурмові дії?
Ну, дивіться, Авдіївка, вона з усіх варіантів єдиний більш-менш присутній варіант для росіян. Там, ну, там трішки зусиль докласти і все. Ну, дивіться, Запорізька область триматися їм, Херсонська область триматися, Куп'янськ Лиман пробувати тиснути, а Авдіївка, о, єдиний варіант, де можна хоч щось вичавити з того лимону, який вони вже тримають там в роті, там скільки, більше року, да, перемог немає в них. Бахмут взагалі не рахує, вони навіть самі не рахують Бахмут, Бахмут як перемогу. Тому я думаю, що будуть пробувати, тим паче зараз вибори путінські стартують, треба показувати серйозний результат. Швидше за все, це, друг сказав, це вагончики, бо там були повідомлення від самих там російських воєнкорів, що нарешті нам приїхало озброєння краще набагато, ніж те, що було раніше, ну принаймні вони так заявляють. Тобто прямо беруть і хають своє власне В П К, да, дискредитують Збройні сили Р Ф своїми. Це цей варіант. Дивіться, я буквально за декілька днів аналізував статистику втрат, як з нашої сторони, так і з російської сторони. І от скажу так, що вже п'ятдесят відсотків нашої техніки за два дні, це різні там вантажні автомобілі, де, там Б М П, а саме, ну, на жаль, завдяки використанню F P V-дронів. Тобто навіть не артилерійські снаряди, а саме F P V. п'ятдесят відсотків. Там шістнадцять одиниць техніки ми втратили, і вісім це було завдяки F P V-дронам. Ми теж не пасемо задних, і десь теж сорок п'ять під, під п'ятдесят відсотків знищено російської техніки, це теж було за допомогою F P V-дронів.